Тепер поговоримо про Іран. Іран передає дрони та ракети, так? І, можливо, це не тільки через гроші Росії передає, а тому, що Путін пообіцяв їм передачу ядерних технологій. Можемо це перевірити?
Я не думаю, що тут ядерні технології, там є якісь напрацювання, як по мені, це не ядерні, тому що в нас тут ідуть чаші, а чаші в нас ідуть різного роду біологічна зброя, наприклад, той коронавірус їми ж зроблений, чи щось на кшталт того. Так що тут не про ядерне, тут щось новітнє, щось, що взагалі можна зробити і таким чином керувати, тому що те, що більшу шкоду несе, чим ядерна. Ну, давай на секунду пофантазуємо, не дай Боже, звісно. Вони кинули ядерку, вони отримали, і хто виграв? Ніхто не виграв. А біологічною зброєю вони, так знаєш, потихеньку можуть притравлювати і шукати, хто ж винний. Ну, технологія Росії, сам зробив і починаю кричати, шукати винуватого. Так що тут більше якась біологічна зброя.
А в майбутньому можемо подивитися, чи Іран стане ядерною державою?
Я думаю, що через певний час повинен стати, принаймні будуть спроби це зробити, тому що будуть вкладатися туди гроші. Єдине, що мені подобається насправді, що їм не дадуть це довести до кінця. Хоча вони будуть дуже багато спроб робити.
Чому Ізраїль досі не приєднався до антиросійської коаліції? Особливо після того, коли Іран почав їм продавати масово ці дрони.
Ну, там якась теорія всередині країни, я так розумію, що там доволі багато росіян, і вони хочуть бути, що називається, і вашим, і нашим, і таким чином не хочуть всередині в суспільстві оці бунти робити. Тому що якщо ти спілкувалася з ізраїльцями, а я з ними спілкувалася, там все-таки була така доволі сильна проросійська позиція. А звідки проросійська позиція? З політики Ізраїлю. І тут потрібно здавати задню, і цю задню вони почнуть здавати, просто вони Почекають, щось у них там відбудеться, конкретно в них, для того, щоб змінити думку.
Ну і там, якщо поїхати туди, то можна почути російську мову скрізь, у всіх ресторанах, супермаркетах, на вулицях, на пляжах, тобто там вони заполонили. Скажіть, будь ласка, чи є в нас надія взагалі, що в Ізраїль змінить свою позицію, що там переможуть адекватні люди, адекватні політики, не підкуплені і не проросійські?
Ну, я повторю те, що я сказала, в Ізраїлі щось повинно відбутися для того, щоб там змінилось. Якась у них, з однієї сторони нам дали башню, а зараз нам дали страшний суд. Як варіант, да? Щось там зруйнують, щось до них прилетить, буде якась інформація, що буде руйнувати Ізраїль. Ну, на кшталт того ж, і тоді кардинально все зміниться.
До речі, ЄС в рекордні терміни ввів санкції проти Ірану за поставку дронів, так, ворогу людства. Чи допоможе це? Чи зменшить це співпрацю їх з Росією?
Ну, як завжди, 50 на 50. Частково допоможе, частково ні, тому що Іран взяв зобов'язання, і він їх буде виконувати, не дивлячись на санкції. Притормозить він притормозить, але сказати, що це закрита тема, я поки не можу.
А давайте подивимося, яка мета цих масових бомбардувань, крім того, щоб налякати. Є кілька теорій. Одна з них говорить про те, що вони хочуть викликати хвилю міграції з України в ЄС, для того, щоб ЄС, Європа напружилася дуже сильно і почала тиснути на нашу владу для перемовин і перемир'я. Це одна з теорій, перевіримо її.
Ну, чи може це бути як міграція? Може, тому що тут заставляють ЄС платити. Ми ж розуміємо, що міграція, люди їдуть, хто змозі собі зняти житло, хто не змозі. І там доволі добре там все працює, вони і житло дають, і підтримку дають, і гроші якісь там дають. І таким чином виставляють Європу на гроші такими своїми діями.
Чи вдасться їм залякати, чи буде масова міграція?
Такої масової міграції я більше не бачу. Будуть, ти ж розумієш, що ТЕЦ у нас побили, це ми повинні признати. Щось відбудують, щось не відбудують. А ще багато нам не розказують, що десь води нема, десь, може, нема постачання газу. А це в нас великі міста, які ж не можуть замерзнути. Так що тут якісь райони, я тільки підтверджую свою інформацію, що я говорила, якісь райони будуть мігрувати, хтось всередині країни, хтось ззовні, але сказати, що це буде масова міграція, масової міграції я більше не бачу.
І якраз перед ефіром я дивилася жахливий ролик з їхніх новин, їхні дебати і виступи. Проте вони відкрито говорять, що вони хочуть нас знищити, замучити, затероризувати, щоб ми не мали що їсти, пити, чим купатися, що Київ в фекаліях потопиться за кілька днів і тижнів і так далі. І їхня інша мета, оце вони офіційно заявляють, нас замордувати до такої степені, щоб люди були настільки змучені, незадоволені і почали самі тиснути на владу, щоб влада пішла на якісь там переговори і перемир'я.
Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарных, отсутствие канализации. И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме, извиняюсь за выражение, с явной угрозой эпидемии.
Давайте подивимося, чи це їхній план, хоча на скільки відсотків може спрацювати чи ні.
Ну, цей план, вже ми з тобою теж говоримо декілька місяців за цей план, він зараз просто в реалізації. Чи його спрацює? Ну, незадоволення буде, я не можу сказати, що люди всі будуть терпіти, але сказати, що в нас будуть демонстрації, що в нас будуть бастувати, я цього не бачу. Я бачу, що люди будуть збиратися їхати, знову ж повторюю те, що сказала, якісь райони, можливо, будуть виїжджати, це не буде масово, але це не про демонстрації, так що вони цього не зроблять.
Загалом можна констатувати, що ми, українці, готові потерпіти і все витерпіти заради того, щоб перемогти ворога, і ми з ним на жодні угоди і перемир'я не підемо.
Знаєш, нам знову нас повертають, що все-таки в нас занадто великий дух український, він зараз просинається, і чим гірше, тим сильніше стає нація. Зараз, звісно, це відкриваються наше коріння, це робота оцієї сили, яка в нас на генетичному рівні просинається, і навпаки, знаєш, чим гірше, тим швидше рухаються на фронті, чим гірше, тим більший опір. Так що тут вони це їх не дуже правильний план, вони це беруть із своїх громадян, вони беруть своєї історії, Україна – це не Росія.
Давайте перевіримо, чи Сполучені Штати Америки будуть продовжувати підтримувати Україну всебічно, оскільки до влади можуть прийти республіканці і кажуть, що якщо в листопаді у них вибори, так, вони перемагають на виборах, то Україна буде не мати таку велику допомогу, як має на даний момент.
Ну, це просто роздувається інформація. Я все-таки бачу, що нас будуть підтримувати. Це інформаційна, знаєте, не здивуюся, якщо сама Росія за цим же стоїть і це все нам розказує. Тому що це інформаційна війна в якомусь своєму руслі, вона по всьому світу і вона є. Є там впливи, туди Вматуються дуже великі гроші і відпрацьовують і з тієї сторони теж.
Угу. Добре, і таке питання, чи повернуть, власне, республіканці контроль над цією палатою представників США на проміжних виборах у листопаді?
Я не бачу, що всі повернуть контроль. Я ще раз говорю те, що я дивилась уже ці вибори величезну кількість раз, вони будуть майже на рівних іти. Там переможе буквально якихось декілька процентів. Так що там кардинально нічого не зміниться.
Угу. Добре. Ліз Трасс подала у відставку з посади прем'єр-міністра Великобританії, і багатьох це дуже здивувало і засмутило. І це говорить про те, що мафія РФ, вона в кожному куточку світу робить свою справу. Ми можемо подивитися, що там трапилось насправді.
Там така цікава історія. З однієї сторони, нічого не маю проти Ліз Трасс, але вона не справлялася своїми обов'язками. Якось вона це не так бачила, не так розуміла. І крім того, там доволі великий на неї є вплив. Не побоюсь, що її навіть, знаєш, якоюсь інформацією про неї шантажують, і зараз вона пішла. Так що її зламали, якщо так сказати прямо, без красивих слів. Її зламали і її заставили це зробити.
Ну, це насправді дуже поганий знак, і він може говорити про те, що до влади може прийти кандидат, який також оброблений службами РФ. Давайте подивимося, чи так є, чи так може бути.
Я не думаю, що прийде. Там не вистачить голосів і не прийде цей. Там немає все-таки, знаєш, тієї сили, вони мають вплив, але вони не мають сили. Там немає сили, щоб вони це продавили. Так що знову гроші викинути задарма, але це їхні гроші, так що хай куди хочуть, туди викидають.
Добре, а яка політика буде щодо України у нового прем'єр-міністра?
Ну, яка може бути політика у нового прем'єр-міністра? Нам дають палку і дають зірку. Нам <laughs> говорять, що боротьба продовжується, і про це ми будемо говорити, ми будемо робити максимум, щоб це все зробити. Так що там нічого кардинально не зміниться.
Хороші новини. Можна не хвилюватися дуже сильно. До речі, вибори в них нового лідера консервативної партії і прем'єр-міністра десь ось наступного тижня, здається, так? На носі. І очікується, що Борис Джонсон також буде балотуватися. Давайте подивимося, наскільки це реально.
Чи повернуть нашого Джонсонюка назад? Так, що там нам сказали? А, ти знаєш, можуть повернути.
Можуть тут повернути. Не можу сказати, що це 100%, тому що якось воно розвертається максимально швидко, але такий доволі хороший відсоток, що його можуть повернути. Він, я наскільки розумію, в його стабільна позиція, в його доволі багато людей, які його підтримують, так що, в принципі, можуть повернути. Бач, як історія, вона повертається назад.
Дуже цікаво, будемо спостерігати за подіями, що буде в світі творитися, будемо з вами зустрічатися і це обговорювати.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.